Добрий день, сьогодні в продажі будуть різні запчастини. Від цепів до М Т З, диски, диски П Т С, диски культиватора, ножі, різні трубки, досівалки, пружини. Розпочнемо ми з такого кучника, чотириста гривень вартує. Отакі лапи двісті п'ятдесят за штуку. Є тільки дві. Пара бритв, ліва, права. Так і у них стан триста п'ятдесят гривень. Пружини. Все, що знайшов, за чотири штуки сто п'ятдесят гривень. Під малий культиватор двісті гривень. Скоба така, маркування таке неї, сто п'ятдесят. Така лапа вісімсот гривень. Ески три, вісім, сім штук. Одна штука двісті п'ятдесят гривень. Кріплення до них. За п'ять штук двісті п'ятдесят гривень. Отакі, це все, що познаходив, все в одну кучу за сім штук вісімсот гривень. Стан різний, як бачите. Все тут видно. вісімсот за сім штук. Сокири. За п'ять штук п'ятсот гривень. Різні тут роки. Ну вони дзвінки такі. Дзвінять. І лопнуті, репнуті. Як бачите. Стан різний. Стерті. п'ятсот за всі. Пальці такого стану. Все, що познаходив, за дванадцять штук двісті гривень. Пружини. Це, мабуть, під той культиватор, що лапи по двісті п'ятдесят. Є з, такі, та, з такими. За ці всі, за одинадцять штук п'ятсот п'ятдесят гривень. Ці пружини різні. За три штуки двісті гривень. Ці пружини, товщина дванадцять їх переміряв. Тут довжина отак міряв. шістдесят один, тут шістдесят п'ять. Е, ціна чотириста п'ятдесят гривень за штуку. Тут з різьбою все гарно, тут теж все крутиться, все тут нормально. чотириста п'ятдесят за штуку. Повідки, хтось там запитував, значить дивіться, все, що є. Такі вони. За цей весь комплект вісімсот гривень, це теж туди входить. Такий стан. вісімсот за чотири штуки. сто п'ятдесят. Так. двісті п'ятдесят. Тут крутиться все. Саморобна лебідка з тріщитки. Цей гак триста.
Цей сімсот. Шківий беушний двісті. Новий двісті п'ятдесят. І цей новий трішки менший по діаметру, як бачите. От зараз приложу, щоб розуміли розміри. Теж двісті п'ятдесят. Противоріжущі до, е, противоріжущі до Кіра. шість штук чотириста гривень нові. Такі шість штук п'ятсот гривень. Теж нові. Трубки нові. двісті гривень штука. Є виби різні. Маркерок такого стану. Крутиться. Тут щось наварене на ньому. сто п'ятдесят гривень. На маркера пара, розміри різні. Пара сто гривень. Е, до, до П Т С пара двісті. Накладки. Далі до П Т С диски вісім шпильок. тисяча двісті за пару. Стан такий. Це і такий стан. Інша пара, там пару болтиків прихвачено. тисяча двісті теж пара. Такі, такого стану. Тут такий стан. На, до П Т С на шість шпильок. шістсот гривень пара, триста гривень штука. Такий стан, вони цілі. Що той, що той. Такого стану. Далі. двісті п'ятдесят за цей весь набір. Предплужник тисяча двісті з кріпленням. Такий стан. Робочі органи тут. Робочі органи тут, дивіться, вони гарні, вони працювати будуть. Мабуть, може і нові, не скажу. тисяча двісті за комплект. Забув сказати за домкрат. Я його перевіряв, трактор йому підіймає, все з ним гарно, не, не тіче, шток гарний, шістсот гривень працюючий. На п'ять тонн шагаз. Вон там щось на ньому пишуть. Фото додатковий додам. Такі лапи. В зборі з кріпленням, отак одна триста п'ятдесят гривень. Є таких три штуки. Оце до культиватора триста п'ятдесят гривень, такого стану. триста п'ятдесят гривень. Пружина. Це, мабуть, щоб так працювала.
Така лапа триста п'ятдесят. Копач саморобний хтось робив. Дивіться. Такий стан. триста п'ятдесят гривень. Телефон для зв'язку Viber. Пишемо на Viber. Перевагу даю тому, хто пише на Viber. Дзвінки не в пріоритеті. Написали на Viber. В Viber формується черга. Всім відповім. Далі такі ножі. Вони нові. З чого не скажу, розміри такі. Вони змащені. Такі розміри. Мають дванадцять штук. сімдесят гривень за штуку. Бачите, змащений. Кріплення передплужників. Три штуки шістсот гривень. Такий стан. Це до культиватора, до таких лап по сто гривень за штуку. Всі кріплення три штуки і двісті п'ятдесят гривень. Пальці тисяча, вони нові. тисяча за тринадцять штук. Такі ножі. сто п'ятдесят гривень, два однакових. Лемеші. Три штуки і п'ятсот гривень. Такі ножі. Не скажу з чого, мабуть, з якогось силосного комбайна. Такий стан них. Ліві і праві, мабуть. Вони дзвінки, як чути. сто гривень штука. Такий ніж. Це тут розміри є, він товстенький. Товщина його п'ятнадцять міліметрів. двісті гривень. Теж дзвенить, я перевіряв. двісті гривень. Далі ступиці. Гола П Т С п'ятсот. Такий стан. З підшипниками. Один, по-моєму, тут інший є. шістсот гривень. До культиватора шістсот п'ятдесят. Вісь має. Отут має люфт. Спереді, он видно, спереді. шістсот п'ятдесят. Така. Тут новий підшипник п'ятсот гривень. триста, тут двісті сім. Такий стан. І така до комбайна ниви, підшипники тут є. Підшипники є п'ятсот гривень, все в зборі. Такого стану. До культиватора шістсот п'ятдесят гривень цілий. Такий стан. Цей диск чотириста гривень. Тут дивіться, тут ціле, тут такий стан. А тут є он мікротріщини. Я підчистив, он видно. Ну, з іншої сторони чомусь немає. Тому оцінка чотириста гривень. Запчастини С М Д. Колектор.
Під турбіну. тисяча п'ятсот. Тут такий стан. Тут підчистив, щоб, ну, не, я не бачу тут тріщин, сколів, нічого такого я по ньому не бачу. Такий стан у нього. Уші тут всі цілі. Фото додаткові, да, маркування таке. тисяча п'ятсот. Привода п'ятсот гривень. Інша десять. Цей шістсот з втулкою. Ну, під насос. Інша тридцять два, п'ятсот. Підшипник не, не розробляв. Промиєте. Шків двісті п'ятдесят. Далі переходимо диски, давайте. двісті гривень такі розміри. На сковорідки таких два штуки маю по триста гривень за штуку. Диски такого діаметру. Тут ступиця, один такий залишився, двісті гривень. По двісті гривень. триста шістдесят п'ять, триста сімдесят і триста сімдесят п'ять. двісті гривень за штуку. Запчастини М Т З. Значить, дивіться, мене колись таке хтось запитував раніше такі. І он болтики є. І ванночка така, це все в зборі триста гривень. Все ціле. п'ятсот шестерня так, вал. Тут різьба, як бачите, воно, мабуть, тримати не буде, треба наварювати, переробляти. чотириста. п'ятсот привід. Шліцева частина гарна. сто п'ятдесят. Захист. Шківи теж по сто п'ятдесят. Такого стану. Трубка двісті. Ціла. На... Це, мабуть, на шторку. Тут от відломаний, сто п'ятдесят. Трубки. По-моєму, говорили, що я їх не розв'язував. Буду робити відео, покажу. За ці всі трубки чотириста гривень. триста кришка. Очищувач скла сімсот гривень. Я перевіряв, він працює. Все крутиться тут. Так підключав. Один на масу, цей на плюс. Включив, працює. сімсот гривень. чотириста гривень. Маркування таке, стан такий. Тут є незначний люфт, як бачите. І на вилиці трішки люфтить. чотириста. Захист ВОМ триста п'ятдесят. Цілий. По М Т З пройшли. Ю М З колектор шістсот гривень. Це занижений під бокове коліно. Цілий теж.
Далі болти, подивіться, там болти. Болти, так, маркування таке, їх там двадцять кілограм. За двадцять кілограм тисяча гривень. М двадцять два, довжина сімдесят п'ять. Отут гайка під тридцять шостий ключ, тут під тридцять другий. Такий стан. Тут їх двадцять кілограм, тисяча гривень. Ключі п'ятсот за всі. Тиски двісті. Губка дванадцять з половиною сантиметрів. Тут поворотна. Крутяться так. Губки всі не було. Одну знайшов, поставив. двісті. Такий стан. вісімдесятий рік. Тут хтось щось підварював, мабуть, щоб губка закривалася, так. То не, не тріснута. Такого стану. Ціна двісті. Хто запитував секція, все, отака знайшлась одна, в такій комплектності. Без колеса і без центрального, ну, регулювати глибину. Такий стан. тисяча п'ятсот гривень. Такого стану тисяча п'ятсот. Це все відвезу делівері або нова почта грузовий. Цепи такого плану. Тут три куски, три метри, два і дев'ять, три і два. тисяча сто. Ганка така. Далі такі цеп. Це теж з ферми, шкребки відрізані різаком, так, така ланка. сім метрів сорок сантиметрів, дев'ятсот гривень. І такий цеп. вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят і метр шістдесят п'ять. сімсот гривень. Такий стан. Товщина тринадцять. Локація міста Чернігів, відправка, як завжди. Пошта повна оплата, нова пошта часткова або повна, вирішувати вам. Забув сказати, маю ще такі болти. Це спецболти такі, десяточка. Вони нові. Скільки я не важу, вісімдесят гривень за кілограм. Кому скільки потрібно, відважу. Перевагу пишемо на Viber. Дзвонити не потрібно, пишемо на Viber. Всім відповім. Дякую за увагу, до побачення.